Підписник скаржиться на перегрів телефону при зарядці. Ми зробимо йому зарядну станцію з блока живлення, перевернувши цей вентилятор, щоб він дув нагору. Також замінимо старий трансформатор на більш потужніший. Трошки фірмової змазки, буквально пару крапель. Один, два, три. Ще потрібно врізати в корпус ось такий зарядний пристрій. Дуже товстий корпус. Все, осталось доработать напильником і готово. Підігнано ідеально. Залишилося лише пофарбувати. Зарядна станція з охолодженням для телефону готова.